Желе, фрукти. Ми будемо готувати? Посідали. Тепер приготуйте торт желе. Добре, я візьму ананас і поріжу його. Наріжу його великими шматочками. Нам потрібен фруктовий торт. Буде класно. Це не потрібно. А в тебе що? Щось у мене зовсім не ріже ніж. Давай я допоможу тобі. Треба ось так. Дякую. Справді, так набагато краще. Це було дуже смачно. Ну і манери. Я візьму ось такі форми і зроблю ананасові серця. Ось так, ось так. Це прибираю, а серця покладу сюди. Чого б мені ще взяти? Я думаю, що тут якраз буде виглядатиме апельсин. Наріжу його акуратними шматочками. Це так смачно. У мене виходить розкішний фруктовий торт. Покладу їх також у форму і віднесу в холодильник. Так, апельсин, обожнюю солодкі апельсини. Розділю його без ножа. Ну, який він смачний! Так класно! Взагалі, фрукти – це дуже корисно. Так, чим би ще поласувати? Яблуко. Таке ароматне, зелене. Його я, мабуть, теж наріжу і покладу у свій розкішний тортик. Ананас, яблуко, апельсин. Це буде дуже красиво та смачно. Чудово! Захоплення! Ніж? Та ну його! Я краще просто так з'їм яблуко. Воно таке смачне, соковите. Не можу відірватись. Чудове яблуко. Аго, ти що? А це все. А я зараз покладу у свій торт те, що лишилось. Обережно складаємо очистки. У них такий же самий смак, як і у фруктів. Зроблю фруктове желе, і мені якраз знадобиться вода. Так. Так і залью її в цю ємність. Буде круто! Я впевнена. Ось так, побільше. Як же так можна? Я зроблю акуратне желе і гарно заливатиму його в цю форму. У мене вийде розкішний торт желе. Якась бяка. Прикрию ним свої очистки. Я думаю, саме так готуються торти. Ти як, готова? Віднесемо у холодильник. Ну давай, відчиняй. Треба поставити торти. Мій буде зберігатись тут. А мій тут.
Отже, почекаємо трошки. Хочеться швидше. Ну ось мій тортик готовий. Потрібно його відкрити. Який гарний тортик. Такий смачний та апетитний. Отже, що з моїм тортом? Чому він не приготувався? Як так? Це не дуже виглядає. Спробую збиті вершки. Вони такі смачні. Я думаю, що вершки все виправлять, і в результаті у мене вийде дуже смачний тортик. Та ти зовсім не вмієш готувати. А я візьму спеціальний кондитерський мішок, щоб зробити гарно. Потрібні ще прикраси. Саме полуниця та лохина те, що не вистачає моєму тортику.
Amen.
Чудові ягідки. Обожнюю полуницю. А класна ідея. А я свій торт прикрашу кокосом. Ось так ось. Чудово! Кокос та вершки – це дуже смачно. Ну що, готові? О, який чудовий торт. Так гарно. Ти просто майстер. Але я його зараз розріжу та спробую на смак. Чи дійсно він такий смачний, як і красивий? Але виглядає чудово. Тарілочку? Дякую. Підчеплю виделкою шматочок і спробую його. Цікаво. Так, торт вийшов розкішний, він дуже смачний, класно. Ти точно впоралась із завданням. Це похвально. Дякую, молодець. А глянь на мій торт. Що це за жах? Це кондитерське безладдя. Я, звичайно, спробую, але щось мені зовсім не хочеться це робити. Жах! На смак це ще гірше, ніж я думала. Що з тобою? Ой, я не очікувала. Ось що означає несмачний торт. Не переймайся. Робимо ось такий торт єдиноріг. Завдання прийняте. Це мій корж. Ні, я візьму цей корж. Бє-бє-бє. Тоді я візьму цей. Він такий класний, желейний. А зверху я покладу цей корж простий. Дуже смачно та гарно. Так, а тепер я зроблю веселку. Я покладу зверху червоний, зелений, розкладу всі кольори. Ось так.
Okay.
А я, мабуть, покладу цей згори. Вийде крутий торт. Чудово! Прикольно виходить. Ей, це мій корж. Ні, це мій. Та що ти робиш? Ой, ми розчавили його. Та гаразд, і так зійде. Ой, я, мабуть, візьму і ось ці шматочки. Фантики, звичайно, треба викинути, але коржик я залишу. Я думаю, що він дуже підійде до мого торта. Так вона зовсім не вміє готувати. Я візьму шпатель і збиті вершки і огорну ними тортик. Розмажу по всьому торту рівномірно. Адже я хочу зробити гарний торт. Ага. О, а в мене теж є вершки. Спробуй, які вони на смак. Отак, це чудові ласощі. Покладу так. Руками набагато швидше. Я матиму класний торт, дизайнерський. А руки я оближу. Не пропадати ж такій смакоті. Який мені ріжок обрати? Звичайно, ось цей золотий. Адже я роблю справжнього казкового єдиноріга. Дуже класно. Тепер візьму очі. Так, це буде веселий єдиноріжок. Приклею їх на торт і поставлю вушка. Дуже непогано виходить. О, мармеладні очі. Це смачно і гарно. Так, у мене буде дуже кумедний класнючий торт. Який би ріг обрати? Візьму блакитний. Але навіщо брати один, якщо можна взяти всі? Райдужні ріжки – це класно. А вушка? Вушка нехай будуть тут. Так, а ще ось це серце. Гаразд, не буду його їсти. Хоча так хочеться. Прикрашу ним свій торт. Ось, гарний єдиноріг у мене вийшов. У мене виходить класний казковий єдиноріг. Але для того, щоб він був справжнім, чарівним, я додам ще срібні прикраси бусинки. Вони такі смачні, а торт такий гарний, навіть шкода його їсти. Так, справді. О, посипання, це круто. Посиплю всім свій торт. Ось це так, дуже гарно. Смішний у тебе тортик. Ми готові. Ось мій. Фанта, смакота. Так, що у вас? Подивлюсь. Так. Ой, що це за жахливий торт? Ти так і не навчилась готувати. А ось цей торт шикарний. Дуже гарно. Вітаю, ти справжній кухар. Рівні коржі, веселка прекрасна. Спробуй цей чудовий торт.
Так, на смак чудово. Це супер. Твій торт переміг. Це найсмачніший торт єдиноріг. Хоча треба все-таки цей спробувати. Раптом він набагато смачніший. Що це? А це що? Навіть не хочеться куштувати. Ну, гаразд. А це ще що таке? Фантик? Що? У торті фантик? Який жах! Я не буду це їсти. А ось твій у мене в серці. Та я, мабуть, з'їм його весь. Смачного! Так.
Тут я житиму найближчі кілька тижнів. Яке старе ліжко. Здається, що воно зараз розвалиться. Виглядає просто жахливо. Ого, не те, що це. Воно чудове. Яка гарна білизна. Тумбочка теж як нова. Це мені подобається. Я спатиму тут. Які важкі валізи, я втомилася їх тягти. Це ще що за кошмар? Я в таких умовах жити не збираюся. Потрібно терміново щось вигадати. Є ідея. Кейт, чого ти там розсілася? Ану, підійди до мене. Хочеш отримати $100 за те, щоб помінятися ліжками? Так, я згодна на цю угоду. Давай гроші. Ось і дивно, тоді сідай на своє ліжко. До мене прийшли. Треба терміново відчинити двері, це дуже важливо. Заходьте швидше, я давно вас чекаю. Вітаю, ми привезли все, що ви замовляли. Чудово, ось оплата. Гарного дня. Це ще що таке? Навіщо ти притягла сюди брудну коробку? Це не просто коробка, в неї будівельні матеріали. З їхньою допомогою я зміню своє ліжко до невпізнання. Що ти робиш, Кейт? Ти ціла? Так, все нормально, просто це дерево впало на саме дно. Ой, яка нестійка коробка. На мою думку, справа не в коробці, а в тобі. Я гаразд. Зараз ти сама в цьому переконаєшся. Що ж, приступимо до перетворення. Дай мені трохи часу, і ти не впізнаєш моє ліжко. Це буде справжній шедевр. Для початку зроблю основу. Вона має бути міцною. Здається, у тебе непогано виходить. А я казала.
Awesome!
Це навело мене на геніальну думку. Мені теж час зайнятися своїм ліжком. Вже біжу! Швидше заносити. Вітаємо! Покажіть, куди ставити. Ти що, купила готове ліжко? Але ж так нечесно. Чому ж? Я можу витрачати свої гроші, як захочу. Готово! Подивися, який затишний куточок у мене виходить.
Це ще не все. Додамо дрібні деталі. Як вам ці шторки? На мою думку, вони відмінно вписуються в загальний стиль. Ми мало не забули про підсвічування. Це дуже важливо. Так то краще. Закрий рота, Кейт, а то муха залетить. Моє ліжко просто шикарне. Я повинна зробити своє ліжко ще кращим. Щоб такого вигадати. Нічого не спадає на думку. Ну повинні ж бути хоч якісь варіанти. Здається, я дещо придумала. Зараз повернуся. Мені знадобляться ці шторки. О, скатертина теж виглядає непогано. Мабуть, і її прихоплю. Чудово! Тепер я можу прикрасити своє ліжко і зробити його по-справжньому затишним. Що ти задумала, Кейт? Це тебе не стосується. Не треба мені заважати. Я знаю, чим закріпити текстиль. Можна використовувати будівельний степлер. Спробую. Виходить клас! Це працює! Моє ліжко перетворюється на очах. Справді виглядає трохи краще, ніж раніше. Ну ось і все, я майже закінчила. Ніхто не зможе переплюнути мою роботу. Заспокойся, Кейт. Здається, ти надто нервуєш. Ні, не хвилюйся. Мені просто потрібно було зламати дошку, щоб зробити собі гамак. Здорово вийшло, правда? Подумаєш, гамак, нічого особливого. Я обов'язково придумаю щось краще. Подивимося. Мені терміново треба показати Кейт, на що я здатна. Нехай не думає, що вона найкраща. Знаю, я зроблю замовлення. А ось і воно. Вже біжу. Куди це ти? Моя доставка чудово. Заносіть до кімнати. Я поставлю коробку ось тут і одразу її розпакую. Ваш новий музичний центр – це справжня бомба, а дискокуля прикрасить будь-яку вечірку. Все готово. Бувай! Саме час кликати подруг та перевірити, як працюють мої нові покупки. Привіт, красуні! Сідайте! Кейт, вибач, тебе не запрошую. Подумаєш. Пропоную включити світлу музику та розважитися. Ми за, включай швидше. Ого, як круто, справжня вечірка.
Bingo!
Я влаштую кращу вечірку. Ваша з нею не зрівняється. Це мої улюблені іграшки. Потрібно поставити для них стіл. Ось так, чудово, сідайте тут. Ми проведемо чаювання. Ви такі милі співрозмовники, обожнюю вас. Бажаєте чаю? Частуйтеся. Він дуже смачний та ароматний. Кейт влаштувала свою вечірку, треба її завадити. Мої барабанні перетинки зараз луснуть. Це дуже голосно. Ну нічого, я знаю, як це зупинити. Скоріше приїжджайте, я чекаю вас. Заходьте. Навіщо ви мене викликали? Ідіть сюди. Ця компанія порушує порядок.
Бачу, хтось влаштував незаконну галасливу вечірку. Дівчатка, спокійно, я з ним розберуся. Як щодо грошей? Мені подобається ваша пропозиція. Наше питання повністю улагоджене. Тобі не вдалося мені завадити, Кейт. Прокляття! Вибачте мені час. У мене є інший план. Я переплюну цю вечірку і зроблю дещо по-справжньому грандіозне. Друзі, ми маємо чим зайнятися. Я принесла старі диски і ножиці. Ми зробимо з них кулі, що світиться. Дивіться, у мене непогано виходить. Я вже нарізала диски на шматочки. Те, що треба. Як же вони гарно переливаються, супер! Думаю, це чудова основа для нашої кулі. А тепер мені знадобиться глобус. У нього ідеальна кругла форма. Візьму нарізані диски та приклею прямо сюди. Вуаля! Наша диска-куля готова! Вона прекрасна! Повішу її посередині, а стіни прикрашу цілими дисками, що залишилися. Світло відбиватиметься від них і красиво заповнюватиме весь простір. Яка вечірка без гучної музики? Для цього у мене є телефон та гучномовець. Ого, поблизу ще одна вечірка. Здається, там набагато краще. Приєднуйтесь! Щось мені стало зовсім нудно. Це тому, що я не маю новенького телефону. Секундочку, я знаю, чим себе зайняти. Потрібно зробити освітлення. У коробці має бути багато лампочок. Справді, я таки думала. Викладу та перевірю, чи всі цілі. Добре, з ними все гаразд. Залишилося тільки придумати, як зібрати їх докупи. Коробка мені більше не знадобиться, а ось шнур дуже навіть. Здається, я вигадала, де його знайти. Головне не попастися, бо мені здорово влетить. Де ножиці? Потрібно швиденько відрізати стільки дроту, скільки мені потрібно. Готово. Настав час повертатися до свого ліжка. Тепер я можу зробити справжню гірлянду. Вийде дуже яскраво. Я впевнена. Виглядає приголомшливо, як я й казала. Думаю, що тут вона виглядатиме найкраще. Звідки у Кейт така гірлянда? Ну нічого, зараз я придумаю щось цікавіше. Скоріше заходьте. Ми принесли те, що ви замовляли. Це найкращі гірлянди з усіх, що є. Зараз ми їх розвісимо, і ви самі переконаєтеся в цьому. Ого, виглядає набагато крутіше, ніж у мене. Залишилося включити до розетки, і можна милуватися. Готово! Ну як вам? Дякую, це саме те, що я хотіла. Звертайтесь. Час трохи перепочити. Візьму коктейль і полежу у своєму ліжку.
О, ні, я падаю! Тільки не це! Я розлила коктейль прямо на лампочки. Моє ліжко горить! Допоможіть! У нас пожежа! Чого ти стоїш? Зроби що-небудь! У мене є одна ідея. Потрібно використати вогнегасник. Не хвилюйся, я загасю це полум'я. Ну ось і все, ми в безпеці. Дякую, ти нас врятувала. Дрібниці.
Здається, у мене нарешті виходить нескінченний шоколад. Ми зможемо їсти його вічно. Ух ти, здається, у твоїй жижі не вистачає рідини з цієї пробірки. Ні, ти все зіпсуєш. Нічого я не зіпсую. Ой, дивись, із шоколадом явно щось не так. Він рухається. Ось це так. Ми отримали шоколадний вибух. До речі, у тебе все обличчя тепер в шоколаді. Ха-ха. У тебе теж. Дивно, у мене навіть мій айфон став коричневим, як шоколадка. Слухай, адже це і є шоколад. Смачний, до речі. Правда? Цього не може бути, дай спробую. Точно, шоколадка бомба. Нічого собі, дивись, це справжнє золото. І в мене таке саме. Слухай, а у кого з нас шоколад? Мій злиток пахне дуже смачно, тож сподіваюсь, у мене. Ну, спробуй. Точно, шоколад у мене. І ніяке золото мені не потрібне. Так? Може, у мене теж шоколадка? Це потрібно перевірити. І як, шоколадка сподобалась? Ні, дивись, у мене всі зуби зламались. Як мені тепер жити? Та вже, наробила ти справ. Але не хвилюйся, у мене є план. Ніхто не знає, але я справді зубний лікар. Відкривай рота, зараз я тебе миттю вилікую. Твої зуби мені не потрібні. У мене є кращі ідеї. Давай сюди золото. Ого, дякую тобі величезне. Немає за що, я все-таки лікар. Давай відкриємо клоші із заплющеними очима. Так веселіше. Який Алекс наївний. О, ні. Гострий перець я їсти точно не буду. А ось Алекс з'їсть із задоволенням. Алекс, час відкривати. Ух ти, у мене шоколадний перець. О, ні, у мене звичайний. Мабуть, він дуже гострий. Але це слід дізнатись тобі. А поки що я можу спробувати свій солоденький перчик. У мене перець з чистого шоколаду. Мабуть, тепер я маю спробувати свій перець. Дивно, він зовсім не гострий. Дивись, то він із шоколадом всередині. Раз у мене шоколад, що ж у тебе всередині, Барбі? А що там? А, це ж гострий перець, допоможіть.
Я навіть не знаю, як тобі допомогти, хоча, думаю, вода має врятувати тебе. Вона гаряча. Так тільки гірше. Тоді чекай, я зараз повернусь. Поки ти ходиш, я й сама впораюсь. Пшикалка мені допомогла. Ось спеціально для тебе я приніс ціле відро молока. Закривай очі. Ні. Я і без твого молока все загасила. Супер! Попит – це круто! Можна тикати та заспокоюватись. Згодна, я теж люблю попіти. Але тобі не здається дивним, що ми тикаємо обидва. Один з них має бути шоколадним. Але свій я навіть відкусити не можу. Дивись, на ньому намальований знак. Знак питання. У мене теж є такий на одній кнопці. Давай натиснемо. Оце вже інша справа. Тепер у мене є не лише гумова іграшка, а ще й шоколадна кола. Всередині, до речі, цілі літри шоколаду. Шоколад такий смачний, явно молочний. А це мій улюблений. У мене є ідея, як поєднати шоколад та попіт. Попит – це ідеальна форма, в яку можна залити шоколад і отримати прикольну плитку незвичайної форми. Для цього знадобиться лише звичайна морозилка. Ось і все готове. Тепер у мене є класний і дуже смачний шоколадний попіт. Дай мені його хоча б спробувати. Ось ще, я й без тебе з ним упораюсь. А ти сиди і заздри тому, як мені смачно. Жадіна. Хоча чого це я так довго сиджу? У мене теж є кола. Її також можна залити в попіт, отримати щось смачне. Головне не забути поставити попіт у морозилку. Що може вийти зі звичайної коли? Зараз дізнаєшся. Ай, боляче. О, диви, що ти зробив. Я не хотів, я просто так поспішав і хотів спробувати свій смачний кока-кольний льодяник. Він же такий смачний. Дай мені спробувати. Звичайно, я не жадібний. До того ж цей льодяник занадто липкий. Я замість нього краще з'їм свою шоколадку. Гаразд, без мене ти все одно з кайданів льодяника вибратись не зможеш. Тобі явно потрібна моя допомога. На мою думку, було весело. Згодна. Ну ось, тільки кактуса мені не вистачало. У мене також кактус. Напевно, вони такі колючі. Ай, і правда, дуже колючі. Так, тоді мені потрібно перевірити свій кактус і не вколотись. Точно, можна ж просто скуштувати голочку на смак. Як же смачно! Це ніяка не голочка, це дуже смачне печиво. І тут така не одна.
Чуростання моя. Ну от, мій кактус залишився без голочок, але сподіваюсь, він і сам собою досить смачний. Просто розкішний. Як і твої коричневі зуби. Поменше говори, більше їж. Мій кактус справжній, тому їсти його не так і просто. Хоча я маю круту ідею. Щоб голки не заважали мені їсти, треба просто їх збрити. Акуратніше, це сміття летить мені прямо в очі. Вибач, я не помітив. Тепер переді мною залишився лисий кактус. Але навіщо кусати його так, якщо можна спробувати взяти від нього найсмачніший сік? Фу, це жахливо. Я хочу спробувати, дай мені. Та хоч усе випивай. Ой, фу. Мене зараз знудить. Я ж попереджав, що це буде бридко. Це найгірший сік з усіх, що я пробувала. Ура, новий айфон! І якщо в тебе він справжній, то в мене шоколадний. Так, точно, він на 100% шоколаду. Дивись, це перший у світі айфон, що гнеться. То до чого ж їстівний і дуже смачний. Думаєш, твій шоколадний айфон – це круто? А ось і ні. Круто – це коли можна зробити так, що переді мною з'являтиметься будь-яка смакота. Все, що я захочу, буде у мене на тарілці. Можна і мені спробувати. Ні, я сама хочу з'їсти всю цю купу солодощів. Ой, таргана мені їсти взагалі не хочеться. Алекс, тримай. Для друга мені не шкода. Дякую тобі велике. А, тарган! Рятуйте! Фу, гидота! Це ж справжній мерзенний тарган. І тепер він у Алекса на голові. Що? Ні, я не дозволю мене їсти, пішов геть. Фух, ми з ним впорались. Так, а в нагороду у мене є ще ціла купа різної смакоти. Ого! Барбі, дивись, це справжній фотоапарат. Слухай, а клацни мене разок, хочу класну фотку собі. Давай. Вийшло дуже круто. Алекс, а тепер ти мене не міг би сфоткати? Я теж хочу класне фото, та легко.
Oh, baby!
Вийшло дуже забавно. Я навіть сказав би смішно. Смішно? Покажи, швидко. Дідько, навіщо так? Я ось тебе класно сфоткала.
Ого, не час засмучуватись. У мене тут шоколадна камера. Цікаво, наскільки вона смачна. Ти це бачив? Вона перетворила окуляри на шоколадні. Я це не просто бачив, я ці окуляри ще й з'їм. Мені ти навіть шматочка не залишиш. Але нічого дивного. Тоді я перетворю на шоколад свої черевики. Це крута ідея. Супер! Тепер мій старий кросівок став смачним шоколадом. Це ж так круто! Можна я хоча б трохи відкушу? Будь ласка, благаю. А я тобі за це свою камеру дам. Ні, не можна. Тоді я сам вкраду твою камеру. Ні, ти не посмієш. Ой, що це сталося? Здається, балакуча Барбі тепер не скаже мені жодного слова. Я можу навіть її з'їсти, і нічого мені за це не буде. Це так круто і смачно.